Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і перед вами сьогодні чергове виконане замовлення. У нас ось такий прикольненький ігровий комп'ютер. У нас тут Core i п'ять чотирнадцять чотириста F, тридцять два гігабайти оперативочки та відеокарта GeForce R T X п'ятдесят шістдесят у виконанні Gigabyte WindForce. Ось отака прикольна карта, огляд короткий є в мене на каналі, і її особливість в тому, що в неї коннектор розташований, ну, отак от близько, близько до задньої стінки корпусу. А що ще прикольніше, зібрано цей ігровий комп'ютер в корпусі First Player Mi два A. Це ось такий е, типу акваріум, Tower Aquarium, е, компактний доволі. У нього ось тут перфорація по, понизу і попереду є, що дозволяє захоплювати воздух з вентилятора. І в ньому дуже зручно збирати. У нього тут є отвір для проведення кабелю живлення відеокарти. І сьогодні збирав і помітив, що в нього і ось тут є отвір для проведення, ось можете побачити. Ну, я так розумію, це технологічний отвір, але в нього якраз дуже чітко пролазить восьмипінове живлення відеокарти. Як бачите, воно прикольно сюди пролізло, і в, в поєднанні з цією відеокартою вийшло взагалі крутецько. Мінімум кабелів, ну, наскільки це можливо, враховуючи розміри материнської плати і все решта. Якби була стандартна micro A T X плата, то було б ще менше цю штуку видно. Але загалом мінімум кабелів і, як на мене, максимально естетично виглядає цей ігровий комп'ютер. Звісно, було б прикольніше ще, щоб тут була така крутецька якась башта на чотири трубки, ще зверху парочку вентиляторів. Але тут основний, основна задача була це витиснути максимум з бюджету. От. Чи, боксового кулеру для цього процесору, в принципі, цілком окей. Шум клієнта не, не сильно бентежить, але от продуктивність за свій бюджет тут, я думаю, максимальна. От, ну і я ж кажу, це прикольна така особливість сьогодні чисто випадково виявив і вирішив з вами поділитись. Як вам така збірка? Діліться в коментарях. Буду радий почитати ваші думки.